Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. А ви знали, що чоловіків сорок п'ять плюс не можуть направляти в десантно-штурмові війська? От мені дуже часто телефонують і запитують, що робити? Чоловіка сорок п'ять років, записали в Д Ш В, а в нього ніяке здоров'я. У цьому відео коротко та по суті розповім, чому відповідно до закону сорокап'ятирічних військовозобов'язаних не мають права зараховувати до лав штурмовиків. А щоб знати, як захищати свої права, можна придбати інструкцію щодо В Л К при спілкуванні з Т Ц К, перетину кордону та при огляді водія драгером. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної, корисної та оперативної інформації. Чому сорокап'ятилітніх не можуть направляти в Д Ш В? Відповідно до пункту двадцять три глави двадцять розділу два положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, затверджено наказом Міноборони номер чотириста два, у випадку прийняття постанови В Л К придатний до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К, Т С П, навчальних центрах і тому подібного, такі особи є непридатними до служби у підрозділах спеціального призначення, десантно-штурмових військах і так далі, морська піхота. Разом з тим, у пункті сімдесят четвертому порядку проведення призову громадян на військову службу, затверджено вже постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят, зазначено, що резервісти та військовозобов'язані, які підлягають призову на військову службу, за рішенням начальника Р Т Ц К Т С П видається направлення на В Л К, сформоване за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Особам віком до сорока п'яти років, зверніть обов'язкову увагу, до сорока п'яти років у направленні для проходження медичного огляду зазначається про необхідність визначення їх придатності до проходження військової служби у Д Ш В, С С О, морській піхоті. Майже аналогічна норма зазначена у пункті три один глави три розділу два положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Це той наказ Міноборони номер чотириста два. Тобто з пункту три один положення про В Л К вбачається, що особам, які досягли сорокап'ятирічного віку, направлення на проходження медичного огляду для служби у зазначених підрозділах вже не видається. А отже, без такого направлення та відповідного висновку про придатність служба у цих військах є неможливою. Але про це скромно так мовчать. Цікаве та корисне відео, ставте лайк, ставайте спонсором каналу і підписуйтесь. Збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу!